Вітаю, це підсумковий випуск новин на RELIFE NEWS. Мене звати Юлія Грінченко. Далі про таке. В Україну прийшло літо. Два екопроекти з Решетилівської громади претендують на фінансування. Понад 70 робіт презентували на виставці Решетилівського художнього ліцею. Протидія сказу диких тварин у громаді. Сезон полуниці у розпалі. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Готуємось засмагати. В Україну прийшла справжня літня погода. Які температурні максимуми синоптики прогнозують найближчим часом, дивіться за мить.
Уже з цього тижня в Україну прийде літня погода.
У більшості областей в нас буде погода без опадів, але в той же час по західних областях дещо можуть зачіпати атмосферні фронти із заходу, тобто на Центральну Європу в нас знаходиться циклон, і його атмосферні фронти можуть спричинювати у західних областях України короткочасні дощі та окремі грози. Також через північний схід території України, тобто це Чернігівщина, Сумщина, Харківщина, пролягає малоактивний атмосферний фронт, який активізується, скажімо так, тільки в денні години і може зумовлювати невеликі локальні короткочасні дощі та невеличкі грози.
Повітряні потоки переважатимуть з південного сходу, що зумовить надходження теплішої повітряної маси, тому заморозків очікувати не слід. Вночі температура повітря буде коливатися від 9 до 14 градусів тепла, а вдень від 22 до 28 градусів тепла.
Решетилівська громада претендує на перемогу в обласному конкурсі «Екоініціатив 2024». В інші роки вдавалося виграти 5 проектам. Цьогоріч за фінансування змагатимуться дві екоініціативи. Про що вони – далі детально.
Подача проєктів на конкурс «Еко-ініціативи 2024» завершилась. Від Решетилівської громади за перемогу, а отже і фінансування, змагатимуться два проєкти.
Покровського комунгоспа подали два проекти на закупку сміттєвих баків для розвитку нашого ОТГ. Також ми подали на боротьбу з амброзією, так як в нашій місцевості її дуже багато, з нею треба боротися.
Вартість проєктів переможців у 2024 році може становити понад 500 тисяч гривень.
На сміттєві баки планується 400 тисяч гривень, які будуть розподілені пополам. Це 200 тисяч з обласної ради і 200 тисяч за рахунок бюджету місцевого самоврядування Решетилівської міської ради. А на амброзію буде відповідно 176 тисяч гривень, тобто 352 тисячі гривень.
Проголосувати за проєкти від Решетилівської громади під номером 49 та 54 можна на сайті «Смарт Регіон» вже з 8 по 19 червня.
На території мисливських угідь Решетилівської громади в рамках кампанії з імунізації диких м'ясоїдних тварин проти сказу розклали близько 20 тисяч блістерів з активними компонентами вакцини. Барви творчих сердець. Виставку робіт під такою назвою презентували учні та викладачі Решетилівського художнього ліцею. Загалом глядачам представили понад 70 рукотворів. Які вони? Дивіться далі.
Картини, гобелени, вишиті сорочки, предмети декору, аксесуари, виготовлені в різних техніках, презентували учні та викладачі Решетилівського художнього ліцею на виставці «Барви наших сердець». Тут експонують вироби, які були переможцями всеукраїнських конкурсів.
Це представлені дві мої роботи: два килими сувенірні, килим півень і берегиня. Ну, я хочу сказати, що робити килими – це потрібно стриманість, посидючість. Це, ну, кому як дається, дається комусь важче, комусь легше. Ну, мені подобається це робити, мені подобається ткати.
Творчі роботи представлені у виставковій залі Центру культури та дозвілля «Оберіг».
Атмосфера, звичайно, чудова, так як я трішечки маю відношення до художнього ліцею, тому що я 27 років була викладачем і майстром по ручній вишивці. Тобто ви, ну, як виховала не одне покоління отих діточок, які зараз роз'їхалися по всій Україні і вже займаються цим ремеслом. А саме те, що мене сьогодні здивувало, що оце з художників, що моя сусідка Дар'я Рябушева малює так, я не знала.
Відвідати виставку можна до 10 червня.
Канікули не за горами. Коли у школах Решетилівської громади фінішує навчальний рік та коли відбудеться вручення документів про завершення навчання у загальноосвітніх закладах, дивіться далі.
Навчальний рік 2023-2024 років добігає кінця. У школах Решетилівської громади навчаються близько 2667 учнів.
Заклади освіти самостійно, з огляду на затверджений період, визначають структуру навчального року. Для дітей закладів освіти громади 31 травня пролунає останній дзвоник.
У літні місяці буде організовано відпочинок та оздоровлення дітей у пришкільних таборах.
У 13 закладах загальної середньої освіти планується проведення літніх клубів. Це двотижневі активності за різними напрямками для дітей громади. Випускники закладів освіти громади на початку червня отримають свідоцтва. Маємо 10 золотих медалістів та 6 срібних.
Загалом у цьому році отримають свідоцтва 152 випускники 11 класів.
Футбольний клуб «Решетилівка» з перемоги стартував у чемпіонаті Полтавської області серед аматорів. Першу гру в рамках чемпіонату ФК «Решетилівка» зіграла проти команди «Опішня» на виїзді. Рахунок 2-1.
У приватному господарстві «Добра ферма», що на Решетилівщині, вже 7 років вирощують полуницю елітних сортів. Сезон збору ягоди вже стартував. Допоки він триватиме та інші деталі про вирощування полуниці дивіться в наступному сюжеті.
Марія Гуржій впродовж 7 років вирощує суницю садову у селі Пасічники. Доглядають за фермою ще 7 людей. Перший урожай суниці садової сорту Альба та Азія збиратимуть до 17 липня, а з серпня по жовтень родитиме сорт Клері.
Ми працюємо тільки на сортовій ягоді, на саджанцях і розсаді. Суниця садова тільки італійська селекція із питомників Мацоні, Італія, де під нас вирощують, ми придбаємо. Так, це дорогі саджанці, але вони того вартують, тому що це генетично здорові саджанці.
За словами господині, ягоду удобрюють лише біоорганічними мікроелементами. Сама ферма знаходиться біля соснового лісу та акацієвого гаю. Про те, що з іншого боку дорога, пані Марія не турбується і пояснює, чому.
Працювали і працюємо тільки з науковцями. Постійно ми беремо аналізи ґрунтів, аналізи ягоди, аналізи саджанців, тому що аналізи води ми маємо трубчаті колодязі, тому що аналізи води, вони рік на рік дуже відрізняються.
Господарство «Добра ферма» в цьому році планує перейти на вирощування у закритому ґрунті, щоб впродовж цілого року забезпечувати покупців свіжою ягодою та овочами. Суницю другого сорту планують заморожувати та продавати на переробку.
У Решетилівці арку на вході до центрального парку міста прикрасили квітами. На ній з обох сторін розташували 56 вазонів з петуніями. Доглядатимуть за рослинами протягом усього сезону цвітіння озеленювачі комунального підприємства «Ефект». Журналісти RELIFE MEDIA продовжують відстежувати події, що поруч. Я ж на цьому завершую випуск і бажаю лише переможних новин. Підписуйтесь на наш YouTube канал і сторінки у соцмережах і будьте в курсі актуальних новин. До зустрічі!